Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свої орхідеї, які в мене розпустилися на поличці. Оце у мене орхідейка така прекрасна, такий колір безподобний. Це домашнє цвітіння. Серце дракона називають цю орхідейку. Я пустила її таким каскадом, не підв'язувала її, не пускала її на палочку, не ставила. Пустила її, думаю, хочу подивитися, як вона буде виглядати. Правда, тут обламала одну пелюсточку, оприскувати лізла, бо то вона в мене сама вища полиця. Зачепила рукою і обламала. Ну, нічого страшного, краси від того менше не буває. Отака у мене краса. Кожна квіточка індивідуальна по-своєму. Губа просто тут безподобна. Губа така інтересна. І жовтого, і червоного, і бордового, і білого, і коричневого. Така канапушка. Канапушечки такі цікава. Орхідейка, вона в мене велика. От, вона в мене посаджена. Ще не пересаджувала я цю орхідейку, вона так собі росте. Я поставила її на керамзит, і так воно у мене росте. Слідуюча моя орхідейка, теж така серединка вогняна, така, як ліхтарик. Така губа теж красива. А оці краєчки безподобні. Таке мене враження складається, що цю орхідейку хтось пописав просто у різний колір. А сам колір такий, як переливається вона. Так, якби її бльосточок посипали на неї, вона така ціла блискуча-блискуча. Губа у неї така вогняна, красива.
Розпустилася вона у мене на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість квіток. Того року вона мала два цвітоноси, великих, таких гарних. Ну, вона була шикарна того року. Я її пересадила, бо коріння вилазили. Ну, вона цього року дала мені тільки один цвітонос. Також я її тут пересадила. От біля неї Согодіо. Орхідейка така гаряча, таке як сонце гаряче. Безподобна теж ця орхідейка. Кожна квіточка собі індивідуальна по-своєму. Теж того року вона мала більше цвітоносів, мала теж два, цього року теж один. Вона пересаджувана була у мене. Я пересадила. Теж дуже красива губа, така тут безподобна губа. Теж дуже гарна. Оці нижні листочки, такі вони прикольні. І вона така, як лакова. Так якби її полакували. Дуже гарна орхідея. З мультифлор вони йдуть такі прикольні орхідеї. І вона не вигорає. Так, слідуюча у мене йде отака краса. Бігліпчик такий. Цього року він зацвів у мене зовсім по-інакшому. Зацвів так, як собі самий хотів. В основному ця орхідея всерединці бордова, а краї білі її, такі рюшисті краї. А цього року вона собі зацвіла по-інакшому, так як шоколадкою зацвіла. І тут, так як пилоричність має, пилором собі розпустилася не до кінця. І ця так само собі не до кінця розпустилася. Теж дуже гарна, гарна серединка. Теж така, так як шоколадка всередині. Листочки до кінця не розпустилися. Дуже така примхлива ця орхідейка, вона щось не так її, вона скидає бутони, не по її.
Не можна до неї ні доторкнутися. Ну, але це у неї йде цвітіння. Зараз подивлюся, чи це не... Так, це вона випустила, оце вона цвіла і випустила з бокової пазухи випустила цвітонос. Бо її центральний цвітонос тут відсох, і вона собі пустила бокову. Ось така красота. Так, далі йде у мене Little Flash. Ось така Little Flash. Теж багато вона собі теж така панянка вибаглива, то любить то білого дати більше, то любить дати розовини більше. Теж вона така у мене вибаглива. Я її брала підлітком, вона ще молода, ще поки що росте. Ось така красота біля неї, а біля неї моє тигриня. От таке канапате тигриня. Така красота. Дуже люблю цю орхідею. Дуже вона має гарний такий оцей канапатий вигляд. Вона має тільки три бутони. Я дуже люблю такі орхідеї з такими канапушками, які мають. Так, далі вам покажу мою білу красу, яка розпустилася не до кінця, але поверну вам отак, щоб не зламати. Отака теж серединка губи тигрова, така біла, квітка велика, шикарна орхідея. Це у мене домашнє перше цвітіння на 11 бутонів. Квіти повернула собі в одну сторону до лампи і в другу сторону до лампи. Розвернула собі всі квіти, порозвертала. Отака. Дуже цікава така, видно ту сторону квітки. От краї у неї йдуть бордові, Листочки йдуть сюди бордові. Такі дуже цікаво виглядає. І не до кінця, так якби її не домалювали до кінця. От тако покажу, так краще буде видно. І самі бутони виглядають. Там трошки є бордового. Теж так, там канапушечки трошки є, крапочки якісь. Тут на цьому теж долина показує крапушки. Ну, також безподобна орхідейка. Дуже мені подобається вона. Дуже серединка така її класна. Губа її просто теж мене зачаровує. Чекаю її з нетерпінням уже, коли вона до кінця розпустить уже всі бутони. Також вона дуже велика, вона у мене росте така, росте у двох горшках, горшок і ще один горшок всередині, бо вона дуже мала велике коріння. І я її просто запхала ще в один горшок і коріння ті запхала, щоб вона не ламала коріння. А це у мене отака моя салатова, лимонна така красуня. Вже повністю розпустилася. Також тут має такі канапушечки. Губа така в неї теж красива. Я підсвітку виключила, бо буде бити більш таким розовим я виключила, щоб було видно, які орхідеї. Така теж моя краса. Ну, тут теж квітка шикарна. Квітка така на цілу долоню квітка. Велика така. Ну, суперова квітка просто. Гарно виглядає. І блиск такий квіточка має. Теж якби її зверху посипав такими бльосточками. Це моя отака верхня полиця з моїми квітами. Правда, тут повідцвітали вже. Пластик дол відцвіла. Ще не зацвів пірат Пікоті. Метелик пірат Пікоті теж ще не зацвів. Отака у мене верхня полиця орхідей.
Кожного ранку встаю і кожний ранок ці орхідеї кидаються мені зразу в очі, тому що ці орхідеї знаходяться в спальні. Ось така краса моїх орхідей. Дуже гарно виглядає це все. І все причікую, коли це все буде рясно і рясно цвісти, тому що пересаджуєш, і вони трошки тормозяться у цвітінні. От такі у мене орхідейки. Ну, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім гарного дня! До побачення!